З чого починати свою аудіосистему? Сьогодні поговоримо про помилки. Там не той дріт, там не туди клемка і вам обов'язково потрібно звернути на це увагу. Адже ніхто не хоче витрачати зайві декілька тисяч гривень. Я особисто ні. Просадка напруги, підсилювач відправляється в сервіс, музики немає, і це ваша фатальна помилка.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Decibel. І сьогодні у нас незвичайний випуск. Тут не буде оглядів будь-якої техніки чи розбору характеристик. Сьогодні буде цікавіше. Топ-5 помилок початківців любителів автозвуку. Ми спеціально підібрали топ-5 найчастіших помилок, які допускають новачки на початку свого автозвукового шляху. І сьогодні розповімо, чого точно робити не варто. Ми не ставили щось на перше місце, щось на друге, а просто перерахуємо 5 речей, які, на нашу думку, безсумнівно дуже важливі для новачків. Номер 1 в нашому списку – відсутність шумовіброізоляції. Якщо ви вирішили зробити апгрейд своєї штатної аудіосистеми або просто хочете аудіосистему хорошого рівня, то одразу помітьте собі, що без шумоізоляції хоча б дверей вам точно не обійтись. От припустимо, ви вирішили, що піду я в Decibel, куплю собі парочку динаміків і просто поміняю штатку. Буду вимушений вас розчарувати, але з таким підходом серйозних покращень очікувати не варто. Тому одразу налаштовуйтесь, що як мінімум шумовіброізоляцію дверей вам все ж таки доведеться зробити. Але якщо ви, звичайно, народились в багатій родині і можете собі дозволити, то можна зробити і повну шумоізоляцію вашого авто. Безсумнівно, від цього аудіосистема при такому розкладі буде грати на порядок краще, та й комфорту додасться також. Варто зазначити, шумка та якісна аудіопідготовка дверей не завжди одне й те саме. Випадків існує безліч. Наприклад, існують ситуації, де доводиться підсилювати двері, тому прохання не плутати просто шумовіброізоляцію, яка просто must have, і в більш серйозних випадках, можливо, аудіопідготовка. Це трохи різні речі. Помилка номер 2. Вибір компонентів без розуміння, як все це буде працювати. Я саме кажу про випадки, коли людина не розуміє, як працює аудіосистема в цілому, як скомпонувати один компонент з іншим, і що таке взагалі гучна акустика, що таке SQ, і при цьому людина керується якимись своїми вигаданими критеріями вибору. Обирає собі аудіосистему та вже після цього їде до установника. І найчастіше в таких випадках установник його і засмучує.
Ця людина або їде назад, везе щось у магазин, або якщо пройшов час, щось починає розпродавати. Тому, щоб не робити такої помилки, якщо ви особисто не знаєтесь на підборі компонентів, то знайдіть того, хто вам підкаже, як краще підібрати саме ті компоненти, які потрібні вам під ваші цілі і завдання. Пам'ятайте, що барабани ніколи не заграють як гітара. Як би дивно це зараз не прозвучало. Якщо ж у вас немає того, хто зможе підказати, не біда. Ви завжди можете зробити це в нашому магазині. Ми ніколи не радимо людям те, що їм не підійде в аудіосистему, і завжди підкажемо, що потрібно конкретно вам. Або ж, якщо ви знайдете грамотного установника, то він вже вам підбере і розповість, що і з чим можна компонувати, що буде працювати, зрозуміє, що ви все ж таки хочете від звуку. І якщо людина фахівець, то вона дійсно підбере те, що сподобається саме вам. В результаті це допоможе заощадити вам часу і, як не дивно, гроші. Тому що деякі люди думають, зараз заощаджу на установнику, але найчастіше виходить навпаки. До нас приїжджають автомобілі на переробку аудіосистем, і це вже часто коштує дорожче, ніж установка з нуля. Тому, звертаючись до студії автозвуку, ви за фактом заощаджуєте свої гроші, незважаючи на те, що платите за встановлення. Повірте нашому досвіду. Звичайно, якщо ви впевнені в своїх силах, то все можна зробити і самостійно. Але на вивчення певної інформації може піти багато часу. Пишіть в коментарі, якщо під'єднали свою першу аудіосистему без косяків. Подивимось, скільки нас. Хоча це точно не про мене. Який висновок з цього пункту? Якщо ви не впевнені в своїх знаннях, то обов'язково звертайтесь до професіоналів, до того, як ви вже здійснили покупку. Ми обов'язково допоможемо вам обрати правильні компоненти для вашої аудіосистеми. Але якщо ви все-таки вирішили робити все самі, то наступні пункти точно стануть в нагоді. Пункт 3 в нашому топі – неправильний розрахунок бюджету. Немає значення, який у вас бюджет. Головне – використовувати його із розумом. Часто буває ситуація, коли людина враховує у вартість своєї аудіосистеми тільки компоненти, і це фатальна помилка. Роздивимось на прикладі. У вас простенька система, головний пристрій і якісь динаміки підключені від неї. В таких випадках, звичайно, трохи зайвих затрат. Але якщо аудіосистема складніша, тобто є підсилювач, сабвуфер, а може й не один, то вам обов'язково потрібно прорахувати ще дроти, закласти в бюджет шумоізоляційні матеріали, якщо ви клеїте їх самі, а якщо встановлюєте не самі, то ще й закласти бюджет на їх встановлення.
І навіть, здавалося б, такі маленькі витрати, які найчастіше ви просто не берете до уваги. Дрібні розхідники, термоусадка, клемки і навіть доставка ваших аудіокомпонентів у сумі на всій аудіосистемі можуть вилитися у зайвих декілька тисяч гривень. Почніть свою аудіосистему із планування того, що вам потрібно, та одразу закладайте правильний бюджет з урахуванням усіх дрібниць, а не просто аудіокомпонентів. Якщо ви не приділите увагу плануванню бюджету, то найчастіше виникає така ситуація. Ви купили собі підсилювач та сабвуфер, а на проводку просто не залишилось грошей. І в кінці довгоочікуваної музики немає, ви не задоволені, тож будьте уважні при плануванні бюджету. Номер 4 в нашому списку – нехтування проводкою. Часто бувають випадки, коли ви вже затарились в децибелі, придбали шумоізоляцію, вже знаюча людинка, подивилися огляди, але не приділили увагу дротам для вашої аудіосистеми. А у вас якраз таки декілька підсилювачів, ну і таке інше. Результат який? Підсилювач іде в захист. Просадка напруги, підсилювач відправляється в сервіс, музики немає, ви не задоволені. Таке знайомство з автозвуком може скласти хибну думку про нього. А ось чому це може статися. Ви просто прикупили якийсь дешевий містері з алюмінієвими дротами, і це в вашому випадку просто фатальна помилка. Найімовірніше, підсилювач, на жаль, не працюватиме так, як повинен, і якщо йому не забезпечити необхідне живлення. Те саме можна віднести і до самої акустики. Вашим динамікам також потрібен відповідного калібру та якості акустичний дріт, щоб динаміки теж функціонували так, як повинні. Ми ніколи не радимо використовувати алюмінієві дроти або з алюмінієвим сплавом для вашої аудіосистеми в автомобілі. По можливості завжди обирайте якісну мідну проводку. А ось вам невелика табличка на допомогу при підборі саме цих дротів в авто. Не менше цих калібрів потрібно ставити на живлення та на акустичний кабель на вашу акустику. Користуйтесь. Який можна зробити висновок з цього пункту? Проводка вашої аудіосистеми – це такий же компонент, як і головний пристрій, підсилювач або динаміки. А золоте правило автозвуку говорить: аудіосистема гратиме так, як грає найгірший ваш компонент. Тому якщо у вас буде крутий підсилювач, крута магнітола, круті динаміки, але жахливої якості проводка, то вся ваша аудіосистема буде звучати як цей ваш дешманський кабель.
Тому кабель повинен відповідати рівню решти складових вашої аудіосистеми. Ось ми і плавно підійшли до останнього пункту в нашому сьогоднішньому топі. Ви думаєте, що все вже знаєте? Приділили увагу бюджету, правильно підібрали компоненти, все встановили, і ось воно щастя, звук, але щось грає не так, як хотілося. А все чому? Тому що ви не приділили увагу п'ятому пункту нашого сьогоднішнього топу. Це налаштування вашої акустичної системи. Тобто все, що ми перерахували до цього, не буде приносити вам задоволення і не дасть якісного звуку, якщо ви грамотно все це не налаштуєте. А далі вже за попередньою схемою. Якщо ви не знаєтесь, то або читайте інформацію, навчайтесь, консультуйтесь і пробуйте налаштування самостійно, або зверніться до професіоналів, які грамотно все це налаштують. Як не дивно, підсумковий результат, як гратиме ваша аудіосистема, на 50% залежить від її налаштування. Тобто все, що ви зробили до цього, доклали зусиль, це всього лише 50%. Решта 50% – це те, як ви налаштуєте вашу аудіосистему. Тож, якщо ви зовсім новачок і у вас немає можливості грамотно налаштувати вашу аудіосистему, обов'язково дивіться наші відео. Ми намагаємось зараз знімати більше навчальних відосів, і у нас вже є хороша інформація про те, як підключити та налаштувати підсилювач. Обов'язково подивіться, це не займе багато часу, зате дасть вам більше розуміння. Повернемось до налаштувань. Якщо ви все зробите правильно, то як мінімум у вас не повинно нічого згоріти і вийти з ладу. І вже після цього ви зможете спокійно осягати ази налаштування вашої аудіосистеми і відтачувати її під себе. Пробувати ті чи інші варіанти, але головне – безпечно. Ми спеціально не стали розставляти місця в топі, тому що всі 5 пунктів дуже важливі для побудови вашої аудіосистеми. Якщо ви хочете отримати задоволення від прослуховування музики, то обов'язково дотримуйтесь всіх 5 пунктів. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Користуйтесь на здоров'я, обов'язково пишіть коментарі, можливо, зайде цей формат, зробимо другу частину, ставте лайки, діліться цим відео і побачимось в наступних відосах Decibel.